Всім привіт! І ви на каналі Про100 Майн. Сьогодні я вам покажу про- відео це спортивний годинник. Прийшов мені вчора з аліекспрес. Щоб його вам був на руку, він вам берете, відрізаєте кусок, ну інакше не можна просто. І назад заставляєте. Назад. І наставляєте собі на руку. Щоб його включити, берете, натискаєте. сім тридцять чотири. Це так я настав як-небудь. І щоб його на- ну, щоб е, наставити годину, тримаєте. Натискаєте, натискаєте там дев'ять, десять. Ніби. Щоб хвилину, тримаєте ще. І натискаєте, натискаєте, натискаєте. Чекаєте трохи, щоб, якщо вам вже та година, чекаєте. Все. Можете вже. Все. <clears throat> М, Якщо хочете такий годинник, ссылка буде в описі. А так, е, підписуйтесь на мій канал. І, і ще, щоб я не забув. Вітаю вас з Новим роком наступаючим. А так, всім пока. Пока-пока.